Що лишиться після вогнів? Там золото не спопеліло, там порожнеча, що зотліла. Відомо стане, чим хто жив. Що лишиться після вітрів? Незламна, вистраждана, щира, як кремінь дух в бажанні миру, душе, маєток твій вцілів? Куди нестимуть долі крила? Метелик в полум'я летів, чи, як орел, у небі жив, чи нездоланна в тобі сила, жнива покажуть, хто як ріс. Чи як бур'ян лиш хизувався, а чи в плоди увесь віддався, живе життя у собі ніс? Не просто жити, споживати, віддати душу, все віддати, її віддавши, вберегти, дійти кінцевої мети, бажає серце, дух бажає, а він все знає, добре знає. Вогонь і вітер, і жнива, з ним перейду, лиш в нім жива.